Включаю. Доброго дня всім. Сьогодні в нас засідання бюджетної комісії і на розгляді. Давайте відкриємо все ж таки наше засідання бюджетної комісії. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Так, питання перше. Про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу, Світлана Ярославівна.
Враховуючи те, що нам е, держава виділяє додатковий, е, додаткову субвенцію на е, харчування учнів у на- е, перших четвертих е, класів е, та клопотання, клопотання головного розпорядника коштів відділу освіти з метою підготовки, роз- е, з метою опалювального сезону, з метою виплати заробітної плати, е, пропонується такий проект рішення: збільшити обсяг дохідної частини загального фонду бюджету на суму мільйон п'ятсот п'ятдесят три тисячі сімсот вісімнадцять гривень п'ятдесят шість копійок за рахунок перевиконання власних надходжень на суму сімсот сімнадцять гривень дев'ятсот вісімнадцять е, сімсот сімнадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень п'ятдесят шість копійок і субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти вісімсот тридцять п'ять тисяч вісімсот. Е, Це дохідна частина. Видаткову частину пропонується збільшити на суму два мільйони двісті дев'яносто сім тисяч сімсот двадцять сім е, гривень. Дані кошти спрямувати відділу освіти, е, культури, молоді і спорту як головному розпоряднику коштів. Із них за рахунок розподілу частин вільного залишку коштів, який утворився на початок року, на суму дев'ятсот тридцять чотири тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень сорок чотири копійки. Ці кошти направити для виплати середнього заробітку по рішенню суду, я скажу коротко, по рішенню суду е, по Баланицькому триста шістдесят чотири тисячі е, тридцять вісім гривень сорок чотири тисячі і оплату комунальних послуг, енергоносіїв, це е, електроенергія, водопостачання п'ятсот сімдесят тисяч п'ятсот.
Добрий день.
За рахунок розподілу перевиконання власних надходжень загального фонду за підсумками дев'яти місяців збільшити видаткову частину на п'ятсот двадцять сім тисяч триста вісімдесят вісім гривень п'ятдесят шість копійок і ці кошти спрямувати для е, рекуператорів двосторонніх та комплектуючих до них у ліцей е, шістдесят чотири тисячі чотири. Це вентилятори, так якщо словами, дверей загально на
Це куди, у спортзал чи у укриття?
у бомбосховище.
Мгм.
Бомбосховище. Дверей в Заставнівській ЗОШ першого-третього ступеня сорок дві тисячі. У спортзал, напевно, так?
Да, у спортзал треба.
Три пари дверей. Комплектуючих до монтажу газових котлів сто шістдесят чотири тисячі. Обігрівачів та комплектуючих до них для садочку тридцять п'ять тисяч. Придбання новорічних подарунків дев'яносто п'ять тисяч сто. Оплати послуг з монтажу системи відеос-, відеоспостереження в Вербовецькій філії сімдесят шість тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень шістнадцять копійок. Оплати послуг з монтажу газових котлів у садочку тридцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. І повірка лічильника, е, теплового лічильника чотири тисячі в будинку культури. І для оплати судового збору та витрат на, е, професійну правничу допомогу дванадцять тисяч чотириста двадцять дві гривні сорок копійок. Це по попередньому, де виплачується заробітна плата по працівнику ліцею. За рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти спрямувати вісімсот тридцять п'ять тисяч вісімсот. Е, Збільшити видаткову частину спеціального фонду пропонується на сто дев'яносто тисяч п'ятсот тридцять гривень за рахунок передачі коштів з загального фонду до бюджету розвитку і дані кошти спряму-, спрямувати також відділу освіти як розпоряднику коштів. Із них для, е, м, для, на придбання теплових лічильників, лічильників в закладах загальної середньої освіти сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять і монобло-, моноблока, е, для централізованої бухгалтерії тридцять п'ять тисяч. Також пропонується здійснити перерозподіл асигнувань в межах розпорядника коштів для забезпечення, е, оплати послуг по, е, по га-, водопостачанню та оплати послуг по, е, по електроенергії, е, на, в межах їхніх асигнувань з одних кодів програмної класифікації на інші коди програмної класифікації чотирнадцять п'ятсот на воду і вісімдесят тисяч на електроенергію. Все по цьому рішенню.
Шановні депутати, в кого будуть які запитання до доповідача? Немає. Що пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Година яка? Четверта так. Ну, що?
Дякую. Наступне питання про затвердження стратегії розвитку Заставнівської міської територіальної громади Чернівецького району Чернівецької області на двадцять шостий тридцятий роки та плану заходів на двадцять шостий двадцять восьмий роки з реалізації завдань оперативних цілей стратегії Заставнівської міської територіальної громади.
Ірина Григорівна, передайте, будь ласка, мені реєстраційний листок і порядок денний.
Е, Іван Миколайович у нас доповідач немає. Співдоповідач Руслан Валерійович немає. Стратегію всі читали, всі бачили.
Я не знаю, чого мені вчора староста села е, з секретарем дали ще в переліку цю стратегію на Малий Кучурів. Що там не вк- не вкладали ви нічого?
Ну, дивіться, це йде на розгляд сесії, ще будуть депутати вносити свої пропозиції, тому можна буде.
Я просто завтра зможу то з голосу чи ні? Сказати.
Ну, це ж це йде на обговорення чи на сесію?
Ні, просто я думав, що ми щось сформували хоч деякі там питання.
Чи не зможу?
Руслан Валерійович, по стратегії, дійшли до стратегії.
Так, так, Іван Миколаївич має бути. Буде.
На сесії чи зараз?
Зараз.
Так.
Добре, давайте тоді перейдемо на наступне питання.
Подали, да?
Так, так.
Це про розгляд прогнозу
Нашу
Саша, на комісії, потім поставити.
бюджету Заставнівської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прошу, Світлана Ярославівна.
А коли я приїжджала, ми вчора по селу дівчата ногами.
Відповідно до бюджетного законодавства, даний
Каже, йдемо подати.
Нехай Юля поставить.
прогноз був розроблений е, фінансовим відділом, розглянутий і схвалений на засіданні виконавчого комітету в серпні місяці, розміщений на сайті е, міської ради від серпня місяця і пропонується вам для розгляду.
Алло, добрий день. Не будете робити? Ні. А, будете? Добре, добре, бо ми якраз питання розглянули на двадцять третє. Угу. Ні, я нічого не зробив, нічого.
Е, Значить, в прогнозі бюджету е, дохідна частина розрахована на двадцять шостий рік.
Добре. Угу.
Ми, я хотіла сказати, ми повертаємося до середньострокового планування. Е, Попередньо у двадцять першому році ми приймали прогноз, але оскільки, е, ну, на жаль, у нас розпочалася війна, е, дан-, е, дане середньострокове планування було призупинено.
Я чекаю. Угу.
І вже в цьому році, на наступні, на двадцять шостий двадцять восьмий роки відновлено середньострокове планування. Тому в цьому році ми, е, з-, ми цей прогноз, е, розробили і, е, розглядався він на виконкомі. Е, пропонується дохідна частина на двадцять шостий рік сто один мільйон сімсот дві тисячі вісімсот, на двадцять сьомий рік сто одна, сто одинадцять мільйонів сто сімдесят чотири тисячі чотириста, на двадцять восьмий рік сто чотири мільйони п'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімсот. Якщо розказати, що планувалося в цьому прогнозі, значить в прогнозі враховано П Д Ф О шістдесят відсотків, е, не шістдесят чотири відсотки. В прогнозі з двадцять сьомого року враховано грошове забезпечення, яко ж, яке також було забрано з місцевих бюджетів тимчасово на м, державний бюджет. У двадцять сьомому поки що в прогнозі спрогнозовано надходження.
За все?
Ці, ці надходження бралися за попередні, ще надходження двадцять першого року, коли у нас не було, е, розпочато, е, не розпочата війна. Е, Крім того, у прогнозі враховано мінімальну заробітну плату, е, вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Е, Ріст ми, е, по доходах, е, не дуже великий давали, тому що у нас як, е, якось немає тепер стабільності і, е, деякі під-, е, підприємці закриваються. Є, правда, що і відкриваються, але, як правило, планувати більше, а потім, коли вже, е, Під ті доходи сплануєш видатки, а їх не буде чим виконувати, напевне, гірше, ніж якщо ми трошечки менше не будемо давати такого росту, а в результаті вже самого виконання по факту, по надходженнях можна буде спрямувати на видатки. Звичайно, що дотація у нас, враховуючи те, що десь доходи рахувалися на рівні держави, враховувалося це вже Пе Де Ф О з двадцять сьомого двадцять восьмого року і бралися надходження двадцять першого двадцять другого року. У двадцять другому році в нас зайшло велике Пе Де Ф О від військової частини. Тому на двадцять восьмий рік у нас базова дотація суттєво зменшилася. Якщо вона у двадцять, якщо вона у нас там в цьому році чотирнадцять мільйонів, на двадцять шостий рік у нас з держави спрогнозовано нам, зараз хвилиночку я скажу, спрогнозовано нам на двадцять шостий рік. Вибачайте. Субвенція освітня, я перейду на освітню субвенцію. Освітня субвенція у нас, наприклад, у двадцять четвертому році була двадцять вісім мільйонів сто двадцять дві тисячі сімсот. На двадцять п'ятий рік у нас, ну трошечки не дуже порівняння, бо у нас було на вісім місяців було дев'ятнадцять мільйонів сто шістдесят один, але якщо додати ще дев'ять мільйонів, які ми у вересні, то також ми виходимо там під двадцять вісім мільйонів, то на двадцять шостий рік нам освітню субвенцію передбачають тридцять один мі-, у прогнозі, а як в бюджеті буде, вона, напевно, поміняється тридцять один мільйон чотириста п'ятдесят, двадцять сьомий тридцять три мільйони дев'ятсот тридцять три і двадцять восьмий тридцять шість мільйонів чотириста шістнадцять гривень. То е, м, я таки хотіла повернутися до базової дотації, то базова дотація у нас е, зменшується на двадцять восьмий рік. Якщо вона була у попередніх, у попередньо у цьому році у нас там чотирнадцять мільйонів, то на слідуючий рік вона вісімнадцять, вона на
Алло, Рості. Ту неізольовану грузимо. Неізольовану.
Так, дотація у нас, виходить, у двадцять четвертому році була дванадцять мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі,
Давай. Руслан, я там люди чекають. Вони
Я все
у двадцять
ходять від ранку.
погодив. Я все погодив.
п'ятому році чотирнадцять мільйонів вісімсот сімдесят сім тисяч.
З ними, з фірмою. Я того дзвонив, я все погодив з фірмою.
На двадцять шостий рік вона майже, ну майже росте ще так раз двадцять чотири нуль
А.
В підготуванні
тринадцять, а двадцять сьомий двадцять вісім
Все, йди їм скажи.
щоб ви просто теж знали, з
двісті шістдесят п'ять,
Бо вони
листопада місяця,
зато у двадцять
від ранку ходять.
з листопада місяця вони будуть це робити.
восьмому році вона зменшується на сімнадцять мільйонів шістсот дев'яносто дві тисячі.
Мирослав, давай собі вже все зробимо.
Звичайно, що до двадцять восьмого року, що вона вже двадцять шостий на Міняється, то двадцять восьмий будемо бачити, що буде, але це за рахунок того ця дотація зменшується, що у нас пораховано ота військова частина, оте П Д Ф О по цьому прогнозу двадцять сьомого року в прогнозі прораховується. Е, якщо говорити про видаткову частину, то видаткова частина, як і в цьому двадцять п'ятому, на двадцять п'ятий рік, вона, звичайно, е, спрогнозована, о, на дев'ять місяців в середньому, там дев'ять з половиною місяця. Е, в цьому році ми так само приймали, вірніше, у двадцять четвертому на двадцять п'ятий ми так само приймали і в березні місяці, ми уточняли бюджет на двадцять мільйонів, зверх двадцять мільйонів для забезпечення заробітної плати енергоносіїв. От така сама майже картина в нас виходить і тепер. Поки що по прогнозу, бо я ще раз кажу, повторююся, що в бюджеті ми будемо бачити, бо ми вже чуємо, що бюджет міняється, міняється десь і чуть-чуть мінімальна заробітна плата, і десь де обговорення про виплату заробітної плати педагогам, сама методика буде, напевне, змінена, десь впроваджувати хочеться, хочуть, держава хоче підвищення на п'ятдесят відсотків педагогам, починаючи з січня двадцять, з вересня тридцять, протягом року мається на увазі. Тому прогноз має бути основою бюджету на двадцять шостий рік, даний прогноз, бо на слідуючий рік ми будемо знову ж приймати прогноз. Але якщо у нас буде мінятися от навіть тих же шістдесят відсотків надходження, які ми спрогнозували в прогнозі, а далі буде чотири плюс, значить, відповідно, у нас доходи збільшуються власні, відповідно, поміняється вже і видаткова частина, але основа мала би залишитися ця. І якщо у нас потреба в заробітній платі, в енергоносіях, в інших видатках у прогнозі заплановано, то вона е, просто у бюджеті, якщо буде більша сума, то значить забезпеченість буде не на дев'ять з половиною місяців, а там на десять, на одинадцять, наскільки там буде. Або якщо, не дай Бог, буде менше, то відповідно буде зменшуватися. Це вже будемо бачити по факту прийняття закону.
Іван Миколайович.
Сьогодні десь, вроді би, планується прийняття закону держбюджету у першому читанні.
Так краще.
Інші видатки заплановані у прогнозі на двадцять шостий рік по факту приблизно цього року. Інвестиції не планувалися. Сьогодні от буде розглядатися стратегія і десь в подальшому, але для того, щоб ми могли в подальшому працювати з інвестиційними проектами, з інвестиціями, навіть при тому, що десь наш бюджет не наскільки, ну от ми говоримо, що навіть заробітна плата при бюджеті, вона не закладається на повний бюджетний рік, але все одно якісь хоча б невеличкі щось, якісь роботи повинні би проводитися, і тому е, держава впроваджує це інвестиційне планування, і от якщо вже буде прийнята стратегія, буде відповідно, є вже у нас створена інвестиційна рада, є створена комісія по розподілу інвестицій, то в подальшому будемо працювати. Якщо коротко, то в мене дуже то в мене все.
Шановні депутати, запитання будуть до доповідача? Пропозиція. Ну, так як це прогноз, звичайно, що будуть зміни по е, нинішній ситуації, по майбутній теж, то я пропоную даний проект рішення про розгляд прогнозу винести на сесію. Прошу проголосувати, члени комісії. Дякую. І наступне питання про затвердження стратегії розвитку Заставнівської міської територіальної громади Чернівецької району Чернівецької області на двадцять шосте тридцяті роки та плану заходів на двадцять шосте двадцять восьме роки. Іван Миколайович, просимо.
Так. Ну, я зразу правом дорадчого голосу скажу, що не про затвердження, а про розгляд. Бо ви мусите рекомендації давати, а затверджувати вже для сесії, я навіть виконком не затверджував, просто схвалював. То така поправка. Ну, я думаю, що вже депутати всі перечитали цю стратегію, побачили заходи, які розроблені. І якщо коротко, є якісь ще питання, я би хотів, чого я сьогодні хотів би це розглянути, для того, щоб на сесії менше було по тому питань.
Іван Степанович, це сімдесят шоста труба, да?
Значить, ми би сьогодні на комісії одній, завтра на іншій, якщо буде, розглянули, і вже на сесії, щоб вийшли з якимось е, єдиним голосом.
сімдесят дев'ята, бо я зразу шукаю, де вона є, щоб потім знати. сімдесят дев'ята. Добре, дякую.
Того, якщо є питання, то воно опубліковано, воно розглядалося в робочій групі, на виконкомі, і думаю, що вже всі ознайомилися. Вона, правда, коротенька, можна було б легко ознайомитися, там невелика така вона, сто двадцять сторінок, я думаю, що вже всі перечитали.
Е, я хотіла е, сказати, коли цю стратегію розробляли, е, школи подали на освіту, ну, свої пропозиції. Вони це внесли. Вчора читаю, немає нічого про саме село. Я хотіла додати.
Про саме село, про саме село, а там у вступній частині е, десь зо півтора сторінки про саме село.
Малий Кучурів. Я за Малий Кучурів. Да? Ну добре. Я ще, значить, не дочитала. А я подивлюся.
Там сто двадцять сторінок, коли ти їх дочитаєш?
Ні, це на початку, а в заходах, я, я
Та
Коли ще завтра
так,
бо сидіти і читати.
дочитаю.
я, я так думаю, що ви говорите про заходи, е, там, де є передбачено, там є по то, що, значить, соціальний захист, да, по Малому Кучурову там є. І той будинок, е, наш дім, що, як раніше казали, і огорожа, і спортивна площадка про школі є.
Так. Та це все за школу, так. Да. Це все по, про школу.
Так. А про самий Малий Кучурів це в вступній частині, ну, ну де, де перший розділ.
Там ще є стадіон, який не відноситься до школи, знаєте, про
Іван Миколаївич, Уляна Юрівна має на увазі, що ще хотіли дещо додати по е, роботам, правильно?
Так.
Не про саме, бо про саме
То внутрішній двір.
Так.
А так сімдесят дев'ята.
там ми все гарно описали. І за...
Так, так. Історію Кучурова там можна
Так.
Добре, добре, добре.
прочитати і більше нічого не треба.
Дякую.
Там ціла історія Кучурова є. А по заходах, ну, ви, якщо депутат, то можете вносити е, пропозиції, підтримує сесія, ми не маємо нічого проти. Це ж не, це ж того він не називається проект, щоб не затверджений ще. Будуть пропозиції, буде згода депутатів, ми не маємо нічого проти.
Добре, дякую.
Хоча староста був на робочій групі,
Так.
Є, так, так, так.
всі пропозиції, які були озвучені, приймалися до уваги. Або він забув.
І то, що, і то, що відділ подав, ми все за- записали.
Допрацював.
Іншим словом, допрацював.
То, що пропонував відділ, ми також все записали там.
Ні, та на відділ нема, відділ точно подав. То все, що подали ми, відділ мав подати.
Ну, я, мо- я можу на завтра.
Ліана Юріївна, ви заходи перечитаєте сьогодні, подивитеся, якщо ваші пропозиції там не враховані, тоді завтра на сесії їх озвучите
Дякую.
Треба,
і ми на так.
Додатково.
да, треба, треба конкретно вносити, але якщо пропозиції депутат вносить, то має конкретно внести. Така-то, такий-то захід, такі-то гроші, перспектива в якому році. Щоб потім я хочу таке-то, а ми не знаємо, якщо ми будемо коректувати, як, ну, може, ще прийдеться на робочій групі раз розглянути, якщо такі будуть багато якихось змін, то ми маємо знати, на який це період має бути, яка при-, приблизно сьогодні вартість, бо ми ж не будемо вигадувати.
Перспектива.
Чи, чи воно буде затримане, або бо він знає, що сказати.
Ми, ми у відділі освіти працювали над цим, це важко, ага, школу, от треба утеплити школу.
Якби ти його не знав.
Сьогодні це ж треба кошторис мати. То того ми написали орієнтовна вартість, а там, як коли будуть робити, тоді зроблять кошторис. Але орієнтовну вартість треба, щоб депутат як вносить, щоб він сказав.
Дякую. Дякуємо, Іван Миколайович.
Я б, я, я би хотів, я би хотів, щоб комісія сьогодні прийняла, прийняла рекомендацію.
Винести на сесію, так?
Вони згідні на те, щоб її затвердити, чи там треба її відхилити, і в цих рекомендаціях має бути написано. Так, щоб ми знали, що, наприклад, у бюджетній комісії є п'ять чи шість чоловік, чи вісім, чи дев'ять, це вже є дев'ять голосів. А зрештою будемо працювати.
У нас п'ять членів комісії.
Ну, але якщо робоча група пропрацьовувала не один раз, і ви то- так багато разів зустрічалися і так е, е, ґрунтовно це обговорювали, то, напевне, ті люди, які не брали участі в цьому, вони мали би вивчити і якось дослухатися і прийняти, ну, зрештою. Бо ж не всі настільки так розробляли.
Ну, по-перше, без цієї стратегії, без даної стратегії ми не можемо рухатися далі, не можемо нічого залучити сюди, в цю громаду.
Це була робоча група, на яку нам треба опиратися на думку. Так.
Тому стратегія – це дуже необхідна річ. То, що там будуть зміни, то, що вгадати зараз неможливо на стільки років наперед, наперед, тим більше в нинішній ситуації. Але пропоную членам комісії затвердити
Рекомендувати, рекомендувати сесії.
Рекомендуємо, вірніше, дане, значить, дивіться, у нас проект рішення самий.
Сесії.
Ми на комісії розглядаємо проект рішення про затвердження стратегії. Тобто пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Так, як ми це
І
Так, під,
робимо завжди.
підтримати.
під, підтримуєте, підтримуєте.
Так, і підтримати, звичайно. Якщо ми... Так, тому що якщо немає запитань, ніяких пропозицій, а всі інші пропозиції будемо тоді вносити на сесії. Пропоную проголосувати за дане рішення. Дякую членам комісії.
Іван Миколайович, хотів би вас просити, щоб ви були присутні на сесії, бо може бути запитання ще.
Та як присутні, я, я мушу
То не може бути.
Ну, я вас дуже прошу, щоб
представляти їх.
Куди ми без вас?
це, бо можуть бути ще питання, а ніхто так не пояснить, ви цим займались вплотну, тому щоб
Як ми без вас?
Да.
було якось кому треба пояснити.
Я, я би хоті, я би хотів, якщо ще сьогодні є сесія, то є засідання постійних комісій, я би зустрівся ще з депутатами, бо завтра зранку не зможу, беру лише на сесію.
Понятно. Ну, вчора була одна комісія спільна. Сьогодні вроді вже нема, да?
Ні, немає.
Нема.
Сесія.
Шановні члени комісії, порядок денний сьогоднішній у нас вичерпаний. Більше питань ніяких на розгляд не маємо. Пропоную дане засідання закрити. Дякую всім. Кворум у нас як завжди.
Да.